Все з однієї ночі. Янголятками.
Чудова справа, тому що
Сьогодні до Дня Святого Миколая спільно із будинком художньої творчості для дітей та юнацтва запрошено діток, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки, для участі в заході, подивитися виставу, отримати новорічні подарунки. На 14 годину запрошені діти, батьки яких військовослужбовці загинули під час виконання службових обов'язків або ж вважаються зниклими безвісти. А на 16 годину запрошені діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти, які перебувають в складних життєвих обставинах.
представитись. І хочу
Я сьогодні від імені міської ради, виконавчого комітету вітаю всіх присутніх в цьому залі і хочу побажати всім нам, щоб збулась нарешті головне наше бажання, яке загадують всі, від малого до старого у новорічну ніч. Нехай наступить наша перемога, нехай буде мир і нехай ми всі будемо здорові. Гарних різдвяних свят! Вітаю вас!